Всім привіт! Сьогодні будемо шити чохли для кросівків і не тільки, для прання. Поміряю розмір самого меншого, який у мене є, і самого більшого, який у мене є. Висоту, ширину приблизно хоча б. Також поміряємо об'єм. Є такий домашній халат махровий, в якому ніхто не хоче ходити. От подаруємо йому друге життя. На підклад звичайна сорочка порізала. Можна поставити тоненький трикотаж або якусь підкладочну сітку. Підклад зробити краще трішки-трішки менший, десь на півтора-два сантиметра, щоб ну, тримав форму. Вшиваємо блискавку, підклад. Модель звичайна, ніяких ускладнень. На кінці блискавки поставлю кіперну стрічку, щоб зручніше було закривати і відкривати. Бочка будуть круглі, ну, так мені захотілося, ще круглі бочка не шила. Ви можете зробити, як вам зручно. Взяти, запозичити модель зі звичайної косметички або звичайного пенала. Нічого складного. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал. Ну і дякую вам, що ви поряд зі мною. Ставлю мітки по центру, щоб зручніше було вшити. Перше пришиваю верх, починаю від блискавки. Щоб було проще, можна разом з підкладом пришити, а потім просто окантувати края. Я окантовувати не хочу, зроблю окремо підклад і верх. Можна також використовувати такі чохли, ну, для звичайного прання, для білизни часто нам, дівчатам, потрібно. Ось так по кругу вшиваю бочок. Тепер будемо пришивати підклад, бочок підклада. Ось так у нас все, все хорошо, акуратно виходить.
На підклад, на підкладі також роблю мітки, щоб зручніше було. І пришиваю, так як у нас же ж пришита блискавка, пришиваю від блискавки по кругу і до блискавки. А той шматочок сантиметра, там де блискавка, сантиметра п'ять чотири, в кого як вийде. Потім зашиємо все разом. Одну сторону ми вивертаємо, одну сторону, ну, звичайно, вшиємо, а іншу, на іншій стороні просто лишимо невеличку дірку, щоб можна було вивернути. Ось так у нас вийшло. Ось цей шматочок коло блискавки зашиваємо все разом, так як там вшита у нас блискавка. Тепер іншу сторону зробимо. Провірила кожен раз, кожну операцію після себе провіряю, щоб було все акуратно, красиво. А то будь-яка дрібниця потім може дратувати. Ось так від блискавки по кругу вирівнюємо мітки ті, які ми робили, щоб було зручніше. Ну да, ось так буде, лишимо дірку, щоб було зручно вивернути. І все. Дірку можна зашити руками, можна зашити на машинки, кому як зручно. Я зашила руками, щоб не так була помітна. Пробуємо, шиємо для себе. Нічого складного. Ось такий у нас вийшов чохол. Якщо розмір поменше взуття, можна дві, можна пару класти, дві одиниці. Якщо більші, там ботинки зимні чи великий розмір, то по одному. Нічого складного, все легко і просто.
Шиємо для себе, щоб було чим користуватися. Дякую, що ви зі мною.